Так, друзі, колеги, всім привіт, всім мої вітання. Ну що, сьогодні в роботі буде Арпал сто двадцять із транспортною стрічкою, ну і трактор Д Т З триста п'ятдесят чотири У. Отакий універсальний жук. Спробуємо його на Арпалі, подивимось, наскільки у нього. Давай, да. Подивимось, наскільки в нього потужний вал відбору потужності. Опа. Продемонструємо в роботі, що воно взагалі покаже. Є отакий ось фронт роботи. Бузина, акація, дика вишня, ну, в общем, весь спектр отакого якби гілля. Ну, а від вас, друзі, вподобайку, кому не тяжко, ліпимо, підписуємось на канал, коментуємо, підписуємось обов'язково, хто ще не підписався. Ну, а ми покажемо вам в роботі, хто ще, можливо, там вагається у придбанні чи Д Т З такого, чи отакого арпала з транспортною стрічкою. Ми вам покажемо його в роботі, конкретно на заготівлі отаких гілок. Ну і будете вже для себе орієнтуватися, чи варто вам його купувати, чи не варто. Так що якось, якось так. Розкладається він досить таки просто, швидко і нема ніяких в ньому абсолютно складнощів. Так, значить, єдине що, єдине що, в Д Т З у нас, знаєш що, ми ж не взяли цього шнурка.
Яку ж?
А нам ж треба фіксувати рычаг.
Та щас кусок проволоки найду.
Оце єдине, що немає фіксуючого положення. Ну, наскільки я знаю, до мене інженер дзвонив із Д Т З, питав, що б хотіли додати, то я казав, що аби трішки менша швидкість у ньому була на фрезеруванні, і щоб було фіксуюче, конкретно в роботі з отаким арпалом. Ну, а так, я не знаю, ну нема по ньому питань. Трактор як трактор, маленький, повороткий. Єдине, що ото на фрезеруванні, аби мені трішки менше було швидкості. Можливо, б якогось би погрузчика такого невеличкого, але ж воно все коштує коштів значних, я б сказав би. Ну, а так взагалі в господарстві потрібна штука, дуже потрібна. Чи маленького прицепчика прицепити, чи того ж самого арпала, чи та, ну взагалі. Я задоволений.
Так що, отак, колію ми ще на ньому не переставляли. Побачимо, як він буде працювати. Можливо, на зиму і не будемо переставляти, переставимо його вже на весняні роботи. Ну, а так, тільки позитивні емоції. Напрацювання. У нас, до речі, скільки там уже. Так, зараз подивимося. Напрацювання у нас шістдесят п'ять мотогодин. Нормальний такий показник. Опа. Трішки зараз менше він експлуатується.
Щось зачепило.
Так, десь щось підожди, щось держить. О, пішло. Зараз в осінній час трішки менше він експлуатується, тому що зараз оранка, пішли тяжкі такі роботи, використовуємо більшу техніку. Ну, а цей в основному буде на весняних роботах. Основне. Оп. І є. Тепер отак лебедочкою. Цак-цак. І розкручуємо. Так, зараз. Ну, бажано, звичайно, його розкладати вдвох. Так, і цю сторону так само. Опа! Є контакт. Є на п'ятій точці шерсть. Отак. Тут ми трішки вже самі його підігнули по недосвідченості, так сказати. О. Вільний злив у нас із, з мотора підключений на, відповідно ж, на тракторі присутній вільний злив. Ну і подача із першого рычага. Подивимось по цьому.
Поверни мені. Що воно повертає?
Повер... Давай я буду держати.
Подожди.
Ну, по...
Подожди.
Ага, треба підняти. Опять би зараз зігнули. І ще разок. Оп. І отак у вас може він працювати назад. Може працювати як в цю сторону, може працювати на сорок п'ять градусів і може працювати в задню частину. Якби... Чому відчіпаємо прицеп? Можна його підняти стрічку вище, він буде кидати прямо на прицеп. Але не дуже зручно, тому що там можуть набивати купу. А так, відцепили, тоді, я думаю, ми його прицепимо, це не проблема. Ззаді є фаркоп.
Ми його розвернемо ж, да? Розвернемо прицеп.
А він що важкий буде.
То давай отак зразу.
Розберемо, хоч несколько.
Да. Діло буде.
На краю села хатина, заглядав вікно смерека, а в хатині ті дівчина, та до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Вийди, мила, до озерця, бачити тебе я мушу. Ти запала мені в серце, полонила мою душу. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Вже весна Карпати вкрила, журавлі вже прилетіли, лиш свою дівчину любу ми з тобою не зустріли. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Вийди, мила, до озерця, бачити тебе я мушу. Ти запала мені в серце, полонила мою душу. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Вже весна Карпати вкрила, журавлі вже прилетіли, лиш свою дівчину любу ми з тобою не зустріли. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Так, друзі, ну що, отак хвилин, мабуть, п'ятнадцять-двадцять якихось. І набитий прицепчик. Да, звичайно, воно тут не дуже таки крупне. Ну, але на розпалку, я думаю, діло буде. Теплий будинок, плюс трішки прибрана територія. Люкс, люкс. ДТЗшечка перший свій виїзд витримала. Та, ну, в принципі, такої нагрузки не було. Так.
Не було такого великого навантаження на нього. Він то з косілкою метр шістдесят п'ять він працював. Все нормально. Ну а тут, звичайно, коли буде рубати там більші гілки, можливо, навантаження буде більше. Але для першого виїзду, для шістдесяти п'яти мотогодин, я вважаю це нормальним показником. Арпал нам дозволяє рубати, якщо це сире м'яке сто двадцять, сире тверде сто, сухе тверде вісімдесят п'ять міліметрів. Справляється, справляється. Тут ось отакі рештки вилітають. Ну, їх зовсім там мало. Відерце якесь вилетіло. Ну, а по тракторцю, звісно, люкс. Прицеп малий. Треба більший прицеп. У нас є ще один прицеп.
Так довше треба, більше треба довше рубати.
Ну, може і так, да. Є ще один прицеп. Так що можна автопоїзд зробити, да? Прицеп до прицепа. <laughs> І до арпала. Ну, отак. Що тут в основному вишняки такі були. Десь більший, десь менший. Ну, в цілому. В цілому робота непогана. Я думаю, по топливу він в рази менше з'їв, чим у нас ЮМЗ працював із арпалом. Можливо, якщо навіть у, ну, в два рази не буду казати, якщо навіть десь на якусь там пів літри менше, то це дуже великий плюс. Так що так. І отакий, друзі, автопоїзд. Нарубали невеличкий порядочок, навели і нормально. Це по розрахункам, по нашим розрахункам з нашим котлом. Оцей прицеп орієнтовно від, ну, від погоди залежить, але десь п'ять-сім днів в денний час доби нам вистачає. На ніч, звичайно, там крупніші закладаємо, але оце десь п'ять-сім днів отакого гілля.
Зимою, там, коли морози, там, мінус десять будуть, звичайно, що його буде менше вистачати. Але отака осіння пора, ще там ближче вже до весни. Чудовий варіант. В мангал, в котел. Красота. Хто хоче, подивиться роботу, може собі отаке придбати. Чи арпала, чи такого трактора, чи такого прицепа. <laughs> Ну, прицеп маленький, звичайно, але для невеличкого такого господарства, в принципі, нам його вистачає. Чи картоплю перевезти, чи овочі якісь. Красота. Так що, друзі, отакий відосик вийшов. Кому сподобався, ліпіть вподобайку, підписуйтесь. Ми вам обов'язково його ще покажемо в роботі і не один раз.